Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Дівчата, сьогодні я хочу поділитися з вами тортиком, яким я їм і на ньому стрункішою. Тут я вбила двоє яєчок, чайна ложечка цукру замінник у мене. Це ми розбиваємо. сто п'ятдесят грам сто п'ятдесят грам кефіру. Це розбиваємо. Чайну ложечку розрихлителя, дві чайні ложечки какао. Це все гарно перемішуємо. І у мене замість муки така клітчатка. Така дрібненька клітчатка. Я заміняю муку, муку клітчаткою. Дві, ну, десь дві з половиною ложечки клітчатки. Мішаємо це добре, помішаємо. Отака консистенція виходить. Така в мене форма. Виливаємо формочку.
І в мікроволновку на три минути. Дивіться, отакий у мене получився. Отакий гарненький, отакий во получився. Зараз ми його візьмемо і так серединку обріжемо. Такий ми зробимо п'яну вишню таку. Отаку серединку вибираємо гарно. Не до кінця, дно лишаємо. Таку. Такий, як обичний торт, п'яна вишня, тільки я замінила муку на клітчатку. Муку я не їм. Отако гарно муки збираю, щоб тут можеш помістити масу, яку ми зараз з вами зробимо. Отак. Отака серединка получилася в мене. Зараз ми це, що ми вибрали, це ми по Так. Тут у мене м'який сир. Сир я сама роблю. Висипаємо сюди. Так. Розмішуємо це. Дивіться, отака виходить маса. До цієї маси ми додаємо вишеньки.
Вишеньки. І перемішуємо це з вишнями. Гарненько так перемішуємо. Ще тут у мене є ванильний сиропчик, дамо трошечки, щоб чуть-чуть було рідке.